Сьогоднішнє відео буде корисне для водіїв або для тих, хто планує отримати права у Польщі. Почнемо зі слова водійське посвідчення, яке польською звучить як право jazdy. Право jazdy. Інколи ми просто кажемо українською права, така розмовна форма, і по польську то będzie prawko. Prawko. Наприклад, masz prawo jazdy, masz prawo jazdy, у тебе є водійське посвідчення, або masz prawko, masz prawko, у тебе є права. Що ми можемо зробити? Ми можемо dostać prawo jazdy, dostać prawo jazdy, тобто отримати водійське посвідчення. Наприклад, w zeszłym roku on dostał prawo jazdy. W zeszłym roku on dostał prawo jazdy, тобто минулого року він отримав водійське посвідчення. Też oczywiście, żeby dostać prawo jazdy, trzeba zdać egzamin na prawo jazdy. Egzamin na prawo jazdy, так, це екзамен для того, щоб отримати водійське посвідчення. No i uzyskać prawo jazdy to jest faktycznie to samo, co dostać prawo jazdy, tak? Uzyskać, dostać – це наші синоніми. Знову ж таки, отримати водійське посвідчення. Про самі транспортні засоби у мене є окреме відео, тому запрошую вас переглянути його, але трішки повторимо собі такі podstawowe слова. Це, по-перше, pojazd, pojazd, що означає транспортний засіб, samochód lub auto, samochód, auto – це машина, автомобіль. Далі є цікаве слово garbus, garbus, і це така машина жук. Тут прикріплю картинку, щоб ви бачили, про що йдеться. Походить від слова воно garb, garb – це горб, так? Ну і garbus – це, власне, така машина з Volkswagen, так, має подібну марку. Наприклад, kocham garbusy. Kocham garbusy i chciałabym mieć таке autko, так? Я обожнюю такі автомобілі і хотіла б мати таке авто. Щодо того, як сказати керувати машиною, водити, то тут ми можемо використати дві конструкції, і дві з них є правильні. Перше – це prowadzić, але коли ми кажемо prowadzić, то завжди питання кого co, тобто prowadzić auto lub prowadzić samochód, це керувати машиною. Або є так само слово kierować, таке po prostu подобне до українського kierować, тільки коли ми вже маємо kierować, то завжди ким чим. Kierować samochodem lub kierować autem. Так, різні питання, тому можна і це, і це використовувати, тільки пам'ятаймо о końcówkach. Prowadzić auto, ale kierować autem.
А якщо ви шукаєте курс для вивчення польської мови, і завдяки якому ви також зможете отримати водійські права, то запрошую вас на свій курс «Польська мова від А до Я». Усі деталі про нього я залишаю в описі до цього відео. Курс інтенсивний, розрахований на тих студентів, у яких немає часу, оскільки можна навчатися за своїм графіком. Курс унікальний, тому що ви можете, придбавши його один раз, проходити цілий рік і долучатися до будь-якого живого потоку. А також ми пропонуємо індивідуальну підтримку викладача протягом 6 місяців від дати початку курсу. А це означає, що навіть коли у вас плаваючий графік і важко знайти час на вивчення польської мови, з цим курсом ви зможете навчатися тоді, коли вам зручно. Усі деталі про нього я залишаю в описі до цього відео. Переходіть, ознайомлюйтеся. Також у нашій школі є індивідуальні уроки, парні, групові чи розмовні клуби. Усі деталі будуть в описі до цього відео. Долучайтеся і до зустрічі на курсі. Далі переходимо вже до таких більш конкретних слів, і перше з них це буде завести машину. Завести машину – це odpalić, odpalić samochód. Odpalić samochód – завести машину. Муфта – це у нас sprzęgło, sprzęgło. І у нас є, що ми витискаємо муфту, тобто wcisnąć sprzęgło, wcisnąć sprzęgło, так, фактично ми витискаємо, тому wcisnąć, wcisnąć sprzęgło. І зараз розглянемо таке довше речення, щоб використати ці нові слова. Odpaliłam samochód, wcisnęłam sprzęgło, wrzuciłam wsteczny, sprzęgło puściłam i nic. Auto stało w miejscu. Така сумна історія. Давайте перекладемо. Odpaliłam samochód, тобто я завела машину, wcisnęłam sprzęgło, витиснула муфту, wrzuciłam wsteczny, так, тобто я перемкнула на задній хід, sprzęgło puściłam, так, я впустила муфту і ніц, і нічого не сталося. Auto stało в miejscu, так, машина стояла на місці. Яка була причина, не wiem. Якщо маєте якісь припущення, чому так сталося, то пишіть у коментарях. Отже, з муфтою ми розібралися, це у нас sprzęgło. Трохи важке слово, тому кілька разів повторіть sprzęgło. Далі у нас є, власне, передача, і передача – це bieg. Bieg. Є skrzynia biegów, skrzynia biegów, тобто коробка передач, польською це скриня передач, так, skrzynia biegów. Автоматична коробка передач – це у нас automatyczna skrzynia biegów або поточні automat.
Automatyczna skrzynia biegów або automat, а ручна коробка передач – це або manualna skrzynia biegów, manualna lub ręczna skrzynia biegów. Ręczna skrzynia biegów. Що у нас ще є? Є включити передачу, і це поляки кажуть ніби вкинути передачу, так? Wrzucić bieg. Wrzucić bieg. Пам'ятаєте, у реченні, яке ми розбирали недавно, було wrzuciłam wsteczny. До речі, wsteczny, так, bieg wsteczny – це є у нас задній хід. Тому wrzucić bieg – це перемкнути передачу, включити, навіть не перемкнути, а включити передачу. Wrzucić bieg, натомість переключити передачу ми перекладемо це як przerzucić bieg. Wrzucić bieg – включити, przerzucić – переключити. Ну і bieg – передача. Далі переходимо до швидкості газу. Газ польською – це gaz, gaz. Щоби сказати пришвидшити, то використовуємо слово przyspieszyć, przyspieszyć, так, пришвидшити машину, так, або dodać gazu, так, dodać gazu, додати газу, якщо дослівно. Наприклад, dlaczego jeśli jest światło pomarańczowe, to większość kierowców zamiast się zatrzymać, to dodaje gazu? Таке питання риторичне. Dlaczego jeśli jest światło pomarańczowe, так, чому коли є оранжеве світло, то większość kierowców, то більшість водіїв, zamiast się zatrzymać, замість зупинитися, зупинитися це zatrzymać się, то додає газу, так, то навпаки пришвидшує, додає газу. Як маєте відповідь на то питання, то теж напишіть в коментарях. Далі переходимо до слова гальмо. Використовуємо слово hamulec, hamulec. Якщо гальма, то hamulce. Так, така трошки цікава тут форма множини. Hamulec, hamulce. І перша буква, власне, повинна бути х, х, так? Hamulec, hamulce. Гальмувати по-польську то hamować, hamować, а загальмувати, що зробити, доконана форма, це zahamować, так? Zahamować, hamować, zahamować. Використаємо у реченні. Żeby zahamować awaryjnie, należy jak najszybciej jednocześnie wcisnąć hamulec oraz sprzęgło. Tak, ще раз. Żeby zahamować awaryjnie, należy jak najszybciej wcisnąć jednocześnie hamulec oraz sprzęgło. Тобто, щоб аварійно Загальмувати, треба якнайшвидше одночасно натиснути гальмо та муфту. Пам'ятаємо, що sprzęgło – це муфта. І вже остання пара така слів, яку сьогодні вам хочу розповісти, це мотор, польською silnik, silnik. No i co możemy zrobić z tym silnikiem? No najpierw to odpalić silnik. Odpalić silnik. У нас було сьогодні фраза odpalić samochód, так? Ну то, в принципі, це що означає odpalić silnik, так? Тобто включити мотор. І виключити мотор, скажімо, zgasić silnik. Тобто odpalić і zgasić. Odpalić silnik – ввімкнути, і zgasić silnik – вимкнути. Ось таку підбірку слів підготувала вам сьогодні. Якщо було цікаво, то залиште, будь ласка, лайк. У коментарях напишіть, чи робити продовження цієї теми. No i kto już ma prawo jazdy i otrzymał je w Polsce, to napiszcie w komentarzach o swoim doświadczeniu. Напишіть про свій досвід отримання прав у Польщі. Думаю, всім буде цікаво прочитати. До наступних зустрічей. Cześć!